Всім привіт! Ось бачите, що відбувається з піною, як пару років стоїть. Ну тут добре обріжеться, частково може підпіниться і все. І пройдеться спеціальним герметиком. Тут вже ось зроблено, дивіться. Пройдено герметиком і потім профарбовано водоемульсійною фарбою. Оце ось косячок, бачите, і не бачив. Фарбою зафарбовується, бо хто зна коли буде утеплюватись. А так воно вже не зіпсує той герметик. Дивіться, як гарно виглядає. Краса. Краса. Дружина фарбувала. Дивіться, о. Підібрали прямо в тон фарбу. Була дома фарба сіра. Клас. Обов'язково краще зробити це зразу. Вікна змонтували і зробили це все. Не дивлячись, коли ви будете утеплювати фасад.